І всім доброго дня, дорогі глядачі, підписники мої. Дякую вам, що дивитеся мене. Ось у мене що виходить по проєкті Мураха. Я його не закинув. Проєкт у нас на даний час робиться, збираються запчастини, вже там багато чого поскуповували. І ось так, зараз буду вам показувати, на якому стадії наш муравей. Мотор тут успішно знятий і проданий. Прийшлося прикупити, там мені ще попався один муравей. Запчастини я прикупив, прикупив цілого мурав'я. Ось там кузов від нього. Взяв цілого мурав'я. З нього мотор теж продав. З цього мурав'я мені потрібен один рычаг і спружина. Через те, що в мене є одна ось така рама хороша, двохмісна, десь там стоїть у купі металолому, номерна, я буду робити мурашку. А цього мурав'я охотно мені зробити цілого повністю і продати. Там є в мене клієнт, або забере він, або можете ви собі придбати, хочете мурав'я, можемо для вас зробити. Я так подумав, що цього мурав'я шкода мені буде розбирати, пускати на гайки. Він повністю цілий, з документами, з номерами. У доста такому, я скажу вам, ну, більш ніж в середньому стані. Його можна зробити, моторчик зробиться і буде гасати. Ось прикупив ще одного до мурав'я, запчастини, щоб були, і там знаходиться моя рама. Так, погнали в гараж, покажу вам, що буде встановлено, який буде тюнінг мурав'я. Що я там планував, напланував. Як бачите, стоїть ще один муравей. Так, попався мені ось такий доста хороший, хороший сильно екземпляр. Теж з документами, з номерами, повністю номерний, навіть номер мотора, номер рами, номер кузова, все се сходить з табличками, з бірочками. Ось така мурашка. Я не знімав то для вас, але хотів вже зробити, як то скажу, завести його. Маю так, думаю, поскоріше то стану, чик-чик-чик, вже, бо то кожна зйомка, кожне відео забирає в мене дуже багато часу. То не знімається за один день, дуже довго монтується і то процес такий трошки затратний, а часу не вистачає. Я думаю, я то бігом. Чик-чик-чик, коротше, коротко. Взяв мурав'я, притягнув. Мотор гейбито у цілому стані, хорошому. Ну, тільки прийшлося, я поставив вже туди свою катушку, е- зібрав зажигання, контакти, чик-чик-чик, це все завів. Працює як годинник, ось як бачите. Так як ми домовлялися. Заводиться взагалі прекрасно, дивіться. Півтичка. Як годинник, ось як бачите, повитягував навіть глазики всі є, бо вони не робили, лампочки вибрали. Замок зажигання стоїть новий. Ну все, диностартер працює, релюшка робить. Її перенесли з ноги сюди. Чик-чик, все, ну нібито класно.
Думаю, ну що, попідтягую трошки, попідкручую, попробую, як він катається. А на жаль, ось у тому мурав'ю передач немає. Я щось так покумекав, подивився, думаю, я то зараз на мах подивлюся, що то є. А то ось тут такий прикол, де йде передна зірочка. Можете подивитися, це мотор з цього мурав'я. Шліців немає взагалі. Ось так, шліци з'їло. Як бачите, повністю на валу зжерло шліци. Зірочка стояла затягнена, на зв'язочці шліци є, тут немає. Ну, немає шліців, треба колоти коробку. Думаю, я то скоренько розкидаю. Розібрав. Розібрав, написав список. Циліндр їде в шліфовку. Новий поршень, нові кільця. Підшипники колінвала, сальники колінвала я вже купив, вал у мене є. Підшипник, прокладки теж зроблю сам. Коротше, запчастинки дозбирую до нього. Цей мотор збереться і встановиться теж сюди на мурав'я. Бо цей муравей буде теж продаватися, або буду їхати сам. Він повністю номерний, комплектний, все з заводу. І доста в гарному стані, я вам скажу. Кузов, ну все таке доста-доста гарне. Рама, все в ньому. Чик-чик-чик, навіть муравей два М нуль один нуль перший випуск. Ось так, що у нас виходить. Навіть обліцовки є, сідушка така гарна перешита. В общем, цей мотор робиться. Повертаємося до проєкту Мураха. А проєкт Мураха тюнінгується. Так, мотора я того і продавав, бо потрібні були ще деякі запчастинки прикупити. Ось тут зараз на даний час на столі стоїть у нас мотор від Viper еф п'ять, двісті кубовий. Що вам скажу? Чотирьохтактний, воздушне охолодження. Моторчик був давно-давненько куплений для свого мурав'я, вже років пару взад. І, виходить, по цьому моторі. Тут була колись злетіла зірочка, кришку розбила, хтось там клеїв холодною зваркою, це я дам заварити або куплю другу кришку. Поршнева, циліндр в дуже хорошому стані після хонінговки, я легонько хоном пройшовся. Циліндр насправді хороший. Голова. Головка теж у хорошому стані. Клапани, при тому, що тут такий є нагар вже присутствує. Я клапани проливав, вони там не течуть на диво, не знаю, чи то від нагару, чи від чого. Все рівно, я так то збирати не буду, головку я розберу. Е, клапана, якщо потрібно, замінимо, протримо все, сальнички клапанів вже скупили. Є нові, прокладка теж є нова. Це чик-чик, давно я вже цього зібрав. По поршневі, поршень з кільцями. Купив маратроновський ось такий. Тут у нас є поршеньок, кільця, пальчик. Все вже проміряно. Буде ремонт мотора. Ось кільця, поршень. Так скажу, збираю запчастини. Запчастини зібрав, будемо робити. Такий поршеньок гарний. Так, це в нас є. І я по ньому так розкидав колінвал в ідеалі, можна сказати, в ідеалі. То, що воно так грязно, воно вже запорошилося.
По передачам <clears throat> вал був замінений, бо тут шліци були стерті. Я замінив новий вал. Десь він тут у мене старий заходить, знаходиться, ось такий був зігнений. В такому ось стані. Це ще давно, давно-давно, рік-два навіть узад, як я це позбирався ще за коронавірусу. Я як розбираю, розбираю повністю, перевіряю все. Ось так, розібралася корзина щеплення, перевірив, а тут у корзині щеплення, чук-чук. Ось бачите, кришечка відломана, диски посиплені, і хтось корзину ось так неудачно затягував. Бачите, ось одного цього листочка немає. Ось якось так, чик, біда. Все воно в мене там навіть пише, скільки зубів, який діаметр. Бо я корзину зразу замовив був нову. Корзина в мене стоїть нова. Як бачите, повністю в зборі. Є ще десь підшипник з дисками, ну з усім. Так що встановили і поїхали. Повністю новенька корзина. Трос щеплення теж куплений, десь є новий. Ковпачок свічний новий, карбюратор до нього є. Коротше, я вже запчастин настільки позбирав, повитягував своїх <laughs> старих запасів дещо. Прокладки будуть з пераніту, звичайно. І що, як я буду працювати? Буду збирати цього мотора, зроблю головку, замінимо новий поршень кільця, корзину щеплення, це все вимиємо. І цей двістикубовий мотор будемо встановлювати на мурав'я. Проєкт Мураха, ось там у мене буде стояти ось цей мотор з охолодженням, зразу кажу, охолодження я не буду переробляти під муравйовське, так як то роблю тут крильчатку ставлю, кожух обдува. Я зроблю кожух обдува і поставлю е, вентилятор від спортбайка, який стоїть на радіаторі охолодження, він там безщоточний, служить дуже-дуже довго. Навіть може і кожух не потрібно буде робити, бо мотор сюди я вже приміряв, він сідає ідеально. Якщо тут поставити вентилятора під защиткою, буде гарно дути або збоку, щось ми там з охолодженням придумаємо. Я не планую мурав'ям великі грузи возити, муравей так, на рибалочку десь поїхати, десь у ліс, ну щось там маленьке перевезти для будинку, для хати. Не буду я його нагружати, я думаю, що він з тим буде справлятися. А на ось цьому чудо-моторі двістикубовому, він хоч китайський, але чотирьохтактний, дуже сильно економний. По-перше, мало бере бензини, по-друге, з кнопочки ідеально заводиться, стартер, все там працює, чик, зарядка є, світла, все гарно, е, все шикарно. І великий плюс, бо він не буде диміти, не буде коптити. Тихосенько робить. Такий чотирьохтактний мотор, то є чотирьохтактний мотор, то не є той мотор, що муравйовський рідний стояв. І подумав, буде такий тюнінг, буде такий у мене стояти моторчик. Ще я там кумекав трошки, щось так пробував, думав, комбінував, як то кажуть, фантазія в людини теж велика. Ну, я ще так собі подумав, мурав'їв є пару штук, проєктів, знаєте, так, може би щось там зашаманив.
Пригадав, одного знайомого була сашка розібрана, він пластмаси там побив дуже сильно. На тій сашці стояв хороший мотор. Водяночка. Такий ось тюнінг, як вам буде. Правда, з нього вже продали кришку, тут де йде варіаторну. І клапанку, клапанну кришку теж продали, але то нічого, я його вкомплектую. У нас що виходить? Буде на одному мурав'ю стояти двістикубовий мотор від Вайпера, китайський чотирьохтактний, воздушка. А на другому мурав'ю я хочу поставити мотор так від Honda S H. сто п'ятдесят кубів, двохклапанний, чотирьохтактний, водяне охолодження. Ось якось так. Ось такий моторчик ми будемо установлювати теж на мурав'я. Трошки то все збирається на даний час, просто запчастини. Відео ще поки що не виходять на каналі, але все буде. Я навісне з цього мотора маю практично все. Тільки немає, кажу, кришки клапаної, немає кришки варіаторної і немає радіатора. Це є карбюраторна моделька, <clears throat> ще старіша. Карбюратор теж був в комплекті, карбюратор в мене є, реле зарядки є. В общем, це ми будемо мити, окультурувати. У цьому моторі, я вам скажу, я відкрутив, ось бачите, вихлопну так нагло відрізали, здало металолом. Просто-напросто жалко мені було, я не успів, дивіться. На щупі, бачите? Бачите, який щуп? Маселко практично не видиться. І клапанна кришка там нагарів, ну, є трошки, але то не критично. Так що є шанси, що цей мотор доста в хорошому стані. Моторний ланц не розтягнений. Маселко нове, нагарів якби то нема, він не сапунів. Ну, я, я пригадую, я його давно-давненько був робив. Ох, то дуже багато років тому, може п'ять, може шість узад. Е, була проблема з іскрою. Була пропала іскра, згорів був генератор, ми то все замінили. Моторчик цей так працював шикарно, що просто капець. Потім знову пропала була іскра. Його впали там, побили, потовкали. І вже власник його так якби і не робив. Шкода, що я не встиг купити той цілий скутер, бо скутер був куплений і розібраний. Його розібрали і вже дещо поспродували. Але нічого, цього мотора я докомплектую. У нас теж стартер тут є, буде е, запуск, так як з заводу, з ключа, чик-чик заводитися. Плюс великий е, воздушне охолодження. Немає, а стоїть водяночка. Тобто його перегріти нереально. І мені буде цікаво, як на варіаторах буде їхати муравей. Пишіть там коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Е, цей мотор я буду мити, відчищати і заводити. Замовлю клапанну кришку, і ми його отак і тут прямо в гаражі, на столі або так і на землі, ми його заведемо. Почистимо карбюратора, поставимо. Е, ну, звичайно, відчистимо, щоб він був похожий на мотор. І попробуємо ми його завести. Варіатори я дивився доста в хорошому стані. Ну, правда, то, що він стояв без кришки, так, я думаю, півроку точно, в сирому гаражі.
І ось так виходить. Але варіатор, видно, передній ще досить непоганий. Видно, що він виходив на максималку. Задній торк драйв цілий. Ремінь навіть хороший стоїть. От мені цікаво, як такий моторчик, навіть свічка є. Карбюратор є, все є. Як такий моторчик буде їхати на мурав'ю? Пишіть коментарі. Цікаво вам? Варіаторний муравей. Колесо заднє теж є, шліци є, підвісний є, дискові гальма є, можна буде сюди прямо зробити. Ну, щось придумаємо, ми придумаємо. Гараж Сталеві Нерви працює, комбінує. А ви, дорогі глядачі, пишіть коментарі, пишіть свої пропозиції, звичайно. Як вам така затія сто п'ятдесят кубів, водяне охолодження і на варіаторах. Такого мурав'я я ще тут у нас не бачив. От мені буде цікаво, як він буде справлятися. Е, в нас реверс на мурав'ю є, задня передня передача в нас є, чик-чик, там варіатор. От мені буде цікаво, ручку щеплення викинемо. І може буде, малий мій хоче їхати, каже, тату, зроби щось таке, би то передач не було, би легше переключалося. Ну, затія така, я думаю, непогана. Поставимо, встановимо цього мотора на варіаторах і подивимося, на що воно здатне. Бензин, не знаю, маленько бере, їде досить непогано. Поекспериментую. Получиться, супер, буду їздити сам. Не получиться, зніму, продам мотора. А ви, дорогі глядачі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, слідкуйте за каналом, слідкуйте за проєктом Мураха. Я думаю, що вам буде цікаво. Запчастинки є, я приступаю до миття цього мотора, це все буду розбирати, мити, чистити. І, напевно, ми вже з вами зустрінемося в слідуючій серії, коли цей моторчик двістикубовий буде повністю зібраний, бо в мене відео на каналі є, як я там міняю поршневу, чистю головку, тут клапана протираю, то не буде аж так дуже вам цікаво. Ну, не знаю, я ще подумаю, знімати це чи не знімати. Я думаю, що, напевно, ми вже зустрінемося з вами в слідуючій серії, коли будемо встановлювати ось цього двістикубового мотора і заводити. Це все буде встановлюватися або на цього мурав'я, або на того, що стоїть на дворі. Проєкт Мураха продовжується. Ну що вам скажу, дорогі глядачі? Не забудьте підписатися на канал, поставити палець вверх, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові серії, які вийдуть по ремонту цього мурав'я, чи там другого, по тюнінгу, по тюнінгу. Пишіть у коментарях, мені цікава ваша думка, що ви хочете побачити, чи мотор двістикубового на мураху, на проєкт Мураха, е, чи моторчик сто п'ятдесятикубовий, Honda ес аш, водяне охолодження, чотирьохтактний, двохклапаний, що той, що той. Ось так. Гараж Сталеві Нерви працює, буде такий маленький тюнінг мотороллера Муравей. З вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Всім міцного здоров'ячка і до зустрічі у новій серії.